Ну, ми йдемо далі до чемпіонату. У нас наступний поєдинок, поєдинок, в якому запорізький «Металург» після нищівної поразки у минулому турі проти Полтавської «Ворскли» з рахунком 0-5 вдома приймав «Металіст». І ну, була така достатньо сіренька гра. Сіренька гра, не було так багато моментів. Знаєте, якби, в мене таке враження, що «Металіст» тут на лідерів десь налаштувався. А зараз десь трошки так це проходить, все-таки видихає, як то кажуть. Правда, Едуарде?
На лидеров даже настраиваться как бы не надо. Просто хватило сил на лидеров эмоциональных и физических, а все равно чувствуется, что команда собрана недавно и в разной готовности. И пока это без спадов, без каких-то там, ну, таких вот нулевых матчей, нулевых ничьих, ну, не получается пройти.
Юрій Вікторович, Запоріжжя. Команда то 0-5, то 1-0, то зараз 0-0. От, до речі, наш експерт Сергій Вікторович Кандауров уважно стежив за цією грою.
Да, тоже присутствовал. <laughs> Ну, дело в том, что Запорожье себя ищет сейчас, как и, я думаю, как и Металлист.
<laughs> Я от хочу сказати, Запоріжжя шукає себе
<laughs> Оно давно ищет, да?
Да,
років 8, правда ж?
<laughs> Давно ищет, да.
да.
<laughs>
Это точно.
Не, ну мы сейчас говорим же о росте молодых футболистов, правильно?
А от молоді. Бєсєдін буквально тільки що не забив. Зараз не забив Татарков молодий, в нього ще буде ще один прекрасний момент.
О чем и говорится. Молодой парень. Забьет, может быть, через год. Давайте дадим немножко времени им.
Давайте, давайте чекати, безперечно, ми готові чекати. Без тих моментів, які є.
Но они не вырастут футболистов, если не пройдут и это все, конечно.
Але я вам просто хочу сказати, що от без тих моментів, які ми бачили в минулому матчі, от ми готові чекати, тільки щоб не було цього бруду.
Единственное, что тяжело, что нет, ну, да, более опытных футболистов мало, чтобы где-то подсказать, где-то, ну, повести за собой. Поэтому одним молодым ребятам тяжело.
Бачите, Татарков знову ж таки не забив порожні ворота. Тут був ще один момент на останніх секундах. Це досвідчений вже Льопа пробивав.
Здесь в пользу Запорожья я могу сказать одно. После 0-5, 5-0, так сыграть и столько иметь моментов, я думаю, Чанцев должен быть доволен с игрой своих подопечных в этой игре.
А Рахаєву зараз доведеться знову ж таки чекати якийсь певний період, поки знову пройде оцей спад після лідерів і знову спробувати набирати очки, головне не програвати. Ігорю Рахаєву, я хочу вам сказати, що він, от, ну, він тримає удар. І зараз помітно, що це все-таки от народжується хороший тренер. Я впевнений, що у нього все в «Металісті» ще вийде.